Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про глечики жовті, які в народі ще називають латаття жовте або лілія водяна жовта. Глечики жовті – це багаторічна водяна рослина. Має горизонтальні жовтувато-зелені кореневища товщиною до 10 см, а довжиною до 3 метрів. До дна водойм прикріплюється численними шнуровидними коренями. Кореневища мають численні рубці, листкові сліди. Листки двох типів. Плаваючі листки серцевидно-овальної форми з довгими тригранними черешками, які відходять від кореневища. Другий тип листків – підводні, вони більш ніжні і тонкі. Цвітуть глечики жовті у червні-липні, іноді до вересня. Довгі квітконоси піднімають квітку на поверхню води. Чашечка має 5 м'ясистих округлих яскраво-жовтих чашолистків, які з нижнього боку зеленуваті. Пелюстки численні, жовті та набагато менші за чашолистки, мають медову ямку на зовнішньому боці. Маточка має короткий стовпчик і зірчасту приймочку. Тичинки мають темні пиляки на блідо-жовтих нитках і розташовані кільцем навколо маточки. Глечики жовті – перехресно запильна рослина. Маточки в квітах достигають дещо раніше тичинок, тому самозапилення не відбувається. На відміну від латаття білого, квіти глечиків жовтих на ніч не занурюються у воду. Плоди достигають над водою, розпадаються на частки та розносяться водою чи водоплавними птахами. Глечики жовті – це харчова, дубильна, фарбувальна, інсектицидна, декоративна та лікарська рослина. Але потрібно пам'ятати, що глечики жовті – це отруйна рослина. У їх кореневищах містяться алкалоїди, зокрема нуфлеїн, крохмаль, цукри, дубильні речовини, ситостерин та стігмастерин. Листки глечиків жовтих містять лютеолін та елаготанін, а також кавову, кумарову, ферулову та сипанову кислоти. У квітах виявлений глікозид німфалін, а у насінні – дубильні речовини, алкалоїди та крохмаль. Таким чином, отруйні речовини містяться в усіх частинах глечиків жовтих. Препарати з глечиків жовтих використовує як офіційна, так і народна медицина. У народній медицині препарати кореневища глечиків жовтих використовують при лікуванні ревматизму, малярії, захворювань шкіри, запальних процесів у кишківнику та шлунку, запальних процесів у сечовому міхурі, при маткових кровотечах та статевих розладах. Для лікування маткових кровотеч Також використовують настій квітів глечиків жовтих. Зовнішньо настої квітів глечиків жовтих використовують для лікування гнійних ран, при вуграх, висипах та ластовинні. В офіційній медицині препарати із глечиків жовтих використовують для лікування екземи, запальних процесів у ротовій порожнині та для виготовлення препаратів для лікування деяких інфекцій, що передаються статевим шляхом. Глечики жовті – це отруйна рослина, і використовувати препарати, виготовлені на їх основі на свій розсуд, недоцільно. Сирі кореневища глечиків жовтих отруйні, але очищені від шкірки, добре вимочені у воді, їх можна вживати в їжу вареними, печеними, смаженими, а з висушених після вимочування кореневищ можна робити борошно. Глечики жовті – це ще й інсектицидна рослина. Порошок чи настій з їх кореневищ використовують для боротьби з тарганами. Як декоративну рослину глечики жовті використовують для прикрашання штучних водойм. Їх розмножують як кореневищами, так і насінням. Листки на зиму щороку відмирають, а от кореневище зимує на дні водойми. Навесні з бруньок, що є на ньому, розвиваються нові листки та квітконосні пагони. Яскраво жовті квіти до 5 см у діаметрі, що не ховаються на ніч під воду, є окрасою будь-якої штучної водойми. У природних водоймах листками та кореневищами глечиків жовтих живляться бобри, видри, водяні щури та інші тварини, а їх насінням – водоплавні птахи. Рослина перебуває під охороною на регіональному рівні, а формації глечиків жовтих занесені до Зеленої книги України. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.